Добрий ранок, мої милі дітки! Я рада з вами зустрітися знову. Сьогодні будемо співати і вчити, слухати пісню, яка називається "Білий сніг". Послухайте уважно, а потім повторюйте разом зі мною. Тож слухаємо. З неба линуть зірочки, грають, вигравають, опускаються в садки, землю всю вкривають. Білий сніг, білий сніг, зимонька пухната, білий сніг, білий сніг, чистий, наче вата. Забіліли в тихий час сніжнії покрови, мов прийшла сама до нас казочка зимова. Білий сніг, білий сніг, зимонька пухната, білий сніг, білий сніг, чистий, наче вата. Тож вчимо разом, повторюємо. До побачення, мої любі!